Вітаю, друзі! Слава Україні! Йду на розвідку по гриби вкотре. Забулися старі образи і невдалі походи мої по гриби, відійшли зашпори, і я таки спромігся ще на один похід. Були 2 дні дощі, вечорами прохолодно, ночами, сподіваюсь, гриби з'явились. Мальовничою дорогою йдемо в не менш мальовничий ліс. Навкруги листячко, краса, паутина, ну як ми любимо. Задача – обійти весь ліс і знайти місця базування грибів. Я сподіваюся, ніде вони від нас не дінуться. Так, дивимося в усі очі. Місця ось схожі на їхнє можливе місце перебування. Волого, мох, ожина, кропива, все вони як вони люблять, а я не дуже. Так, вдивляємося в оба ока. Поки що нічого. Так, щось знайшли. А це у нас звичайні елементи декору. Паук наловив капельок дощу і сушить їх на своїй паутині. Швиденько полюбуємося даним витвором мистецтва в виконанні автора і йдемо далі шукати гриби, бо гриби нас чекати не будуть. У око кинулось в гарному смислі цього слова ось це ось дерево. Коріння зверху, а місця, з якого це коріння висмикнулось, не видно. На цьому всі цікавинки даного дерева різко і закінчилися. Але біля цього дерева знайшлися декілька грибочків. Ну невже? Жара пішла, подумав я, але виявилось не все так, як гадалося. Це виявився підробний несправжній дощовик, склеродерма, наукова назва. Мені від неї не легше. Йдемо далі шукати. А ось оця полянка, яке неймовірно гарне місце для грибів. Був би грибом, жив би тут обов'язково. Тут і сусіди гарні, земляничка, і ожинка росте. Чого їм тут не рости, не знаю.
Друзі, не хотів знімати цього гидкого грибочка, ну нема в ньому нічого сверхъестественного, бачили ми його 100 раз. Але коли узнав його назву, не зміг стриматися. Це гімнопус лісолюбивий. Прошу, так би мовити, любити і жалувати. Смердить капець.
Дуже прискіпливо оглядаю всі полянки в лісі, але поки що щось толкового нічого не знаходиться. Знаходиться якась галюциногень, яку ми 100 раз уже бачили, а съїдобного і смачного поки що нічого не знайшов. Передчуваючи результат сьогоднішнього походу, хочу хоч трошки зняти нервове напруження і познімати оцей ось гарний пеньок в мохові, а під ним ще й он якісь дерев'яні грибочки біленькі ростуть. Ну, трошки, щоб психіку розслабити і все.
А ну подивись, що це за странні гриби у мене тут дерев'яні ростуть.
Іду.
Ну і досить швидко ми знайшли оцю ось одуманцієлу на палички, по-іншому й не виразися. Ну, гриб такий собі і на вид, і взагалі. Ну, але не міг не показати, бо насправді нема чого особо й показувати. Отаке ось і знизу, подивіться, <laughs> і з боків, і зверху, так би мовити. На ось такі ось поляночки, пориті кабанами, грибів також не знайшлося. Але запах грибів по всьому лісу шириться просто неймовірний. Втішаючи себе, я гадаю, що просто грибам не прийшов час, і за декілька днів вони попруть так, що прийдеться косою косити. А поки що маємо, що маємо. Любуємося ось такою ось поляною посереді лісу, не втрачаємо надії, йдемо далі. І ось нарешті щось схоже на їстівні гриби. Наскільки я знаю, це звичайні моховики. Досить поширені гриби у нас. А Google Лінза вважає інше. Вона вважає, що це рідкісні труфеля, щоб ви знали. Напишіть в коментарях, хто правий, я чи Google Лінза.
Так, спарасіс кучерявий. Їстівний це гриб, так? Угу. Це їстівний гриб. А ось його вже хтось і їсть.
Молодий дубовий ліс значно порадувати нас не зміг. Тут ми знайшли лише два польських грибочка, які заховалися в цьому острівочку із моха. Погляньте. Але їх уже знайшли мишки і добряче ними ласують. Не будемо забирати у мишей їхню знахідку, тим паче нам вони особо й не потрібні. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки сьогоднішньої нашої розвідки, прогулянки за грибами. Вона мені нагадала старий анекдот, мов би, був я вчора на свадьбі, чого там тільки не було. І м'яса не було, і сала не було, і холодцю не було. Ну це от на 100% передає сьогоднішню нашу подорож за грибами. Взагалі ми не знайшли грибів ніяких нормальних, але ми не вішаємо носа, все впереді. Головне — гарний настрій, мирного вам всім неба, міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал «Тисяча і одне моє хобі». Ставте лайк, коментуйте, буде щось цікаве, обов'язково покажу.